Вітаю, друзі! Ви на каналі This is Liudok, і сьогодні у цьому ролику ми поговоримо про таку доволі цікаву тему, а саме про античні міста Північного Причорномор'я, економічні та культурні зв'язки з грецьким світом. І, друзі, якщо вас цікавить дана тема, ви хочете дізнатися з неї набагато більше цікавої та корисної інформації для себе, то залишайтесь, і ми будемо починати. Але перед тим попрошу підтримати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим відео. Діліться своїми думками. І ми будемо починати. Північне Причорномор'я в епоху античності займало стратегічно важливу позицію, яка в подальшому стала основою для розвитку численних міст-держав, що вплинули на культуру, політику, релігію та побут цього регіону. Ця територія, де сходиться кілька важливих торгових шляхів, відкрита для впливу різних цивілізацій. Її розташування між Чорними та Азовським морями, безпосередній близькості до Кримського півострова і південних степів стало основою для розвитку давніх торгових і культурних зв'язків, а також політичної боротьби. Античні держави розташовувались в чотирьох основних зонах: по обох берегах Боспору Кімерійського, в Західному Криму, в Нижньому Побужжі і Нижньому Подністров'ї. За своє тисячолітнє існування вони досягли значного розвитку в державотворенні, зовнішній політиці, культурі, мистецтві, побуті, торгівлі, економіці. Географічне положення Північного Причорномор'я забезпечувало йому вигідний доступ до морських шляхів, що з'єднували античні держави зі Сходом та Заходом. Саме через ці води проходили основні торгові маршрути, що зв'язували Грецію, Малу Азію, Середземномор'я з територіями на південь від Чорноморського басейну, а також з цивілізаціями Північного Причорномор'я. Так, ці міста держави ставали важливими пунктами для обміну товарами, такі як зерно, мед, віск, шкіра, риба, метали, ремісничі вироби. Зокрема і невільники з Мілету, Хіоса, Фасоса, Самоса, Родоса, Лесбоса, Атіки, Афін, Корінфа, Гераклеї, Синопи, Істрії, що були вигідні для місцевих мешканців, так і для їхніх торгових партнерів. Загалом грецька колонізація розвинулась під впливом торгівлі, яка велася на Понтійському, а саме Чорному морі. Вважаю, що першою принадою для заморських торгівельників, яких притягувало до наших берегів, була торгівля горючим каменем, бурштином. Звісно, це є всього лиш здогад, але все-таки немало ймовірно. На початку першого тисячоліття до нашої ери відбуваються перші відвідини грецькими мореплавцями Північного Причорномор'я.
У середині VII століття до нашої ери виникає перше поселення, засноване грецькими колоністами на Березанському півострові. Потім, у середині VI століття до нашої ери, грецькі колоністи засновують Ольвію на південно-Бузькому лимані. У кінці VI століття уже існували Тіра, Керкінітіда та Никоні. Також вважають, що тоді вже в Криму було перше іонійське поселення, яке проіснувало до чверті V століття до нашої ери, на місці якого був заснований Херсонес. У другій половині VI століття до нашої ери виникає більшість міст Боспору, такі як Феодосія, Германоса, Фанагорія, Пантікапей, Тірітака, Мірмекій, Кепи. Якщо ж говорити про причини грецької колонізації та й про саму грецьку колонізацію, то вона мала аграрний характер, інколи стихійний. В першу чергу греки прагнули збагатитися за допомогою розвитку торгівлі. Друге, вони шукали нові джерела сировини для своєї ремісничої діяльності. Третє, деякі греки втікали від злиднів на батьківщині. Четверте, таке собі перенаселення або ж демографічний вибух. П'яте, постійні напади мідійців, персів змушували до пошуку нових більш безпечних місць проживання. І шосте, останнє – це нестача сільськогосподарської землі. Наразі я перезвала більш-менш основні причини грецької колонізації. А які причини були на вашу думку? Пишіть у коментарях. Ті греки, які засновували античні міста, були малозаможними землеробами, рідше торговцями або ремісниками. Вони займалися сільським господарством, сіяли ячмінь, пшеницю, просо, розводили сади, городничали, заводили худобу. Керівником групи колоністів, який здійснював переселення одних людей з Греції до античних міст Північного Причорномор'я, мав назву Ойкіст. Про сутички із грецькими колоністами та кочовими народами, такі як таври, синди, меоти, які проживали в тому регіоні ще значно раніше, наразі ми не маємо. Якщо ж говорити про освоєння земель Північного Причорномор'я грецькими колоністами, то це відбувалося поступово, із заходу на схід. Якщо говорити про періодизацію заселення Північного Причорномор'я, то вона поділяється на два періоди. Перший – еллінський або грецький, та другий – греко-римський або ж римський, як ще багато хто каже. Деякі сучасні історики виділяють ще третій період, пізньоантичний, який характеризує історію тільки окремих античних міст. Перший період грецький тривав із першої половини VII століття до середини першого століття до нашої ери. Він характеризується більш-менш тісними економічними та культурними зв'язками як із материковою Грецією, так і з різними кочовими племенами тієї території. Називається він еллінським або грецьким Через те, що тоді верх брали еллінські традиції. Також у цей час було засновано Боспорське царство, першу греко-варварську державу, до складу якої входили греки, синди та меоти. Другий період римський, який тривав із першого століття до нашої ери до 70-х років третього століття нашої ери, характеризується входженням різних античних міст держав Північного Причорномор'я, таких як Тіра, Ольвія, Херсонес, до складу Нижньої Мезії, провінції Римської імперії. У багатьох містах були поставлені римські військові гарнізони. Так як в цей період дуже зберігалися еллінські традиції, ми не можемо чітко назвати цей період римським. Тому багато істориків називає його греко-римським періодом, адже в цей період зберігалося багато грецьких традицій. І останній період в таких містах, як Херсонес та деяких містах Боспору, виділяють ще третій період, пізньоантичний, який тривав із другої половини третього століття до четвертого століття нашої ери. Він характеризується соціально-економічною та політичною кризою Римської імперії, готськими війнами та проникненням візантійських впливів та християнства на терени Північного Причорномор'я. Ще цікавий факт, що у Херсонесі та Пантікапеї життя продовжувалося і в середні віки. Державно-політичний устрій. Поліси були власницькими демократичними або аристократичними республіками. Народні збори, рада – це був найвищий орган законодавчої влади. Вони вирішували питання зовнішньої політики, грошового обігу, оборони, забезпечення населення продовольством, надання привілеїв купцям. Магістратури виконували роль виконавчої влади. Колегія стратегів займалась виключно фінансовими або військовими справами. Колегія агорономів – торгівлею, колегія астиномів – благоустроєм міста. Діяли й судові установи, в яких брали участь судді, свідки і обвинувачувачі. Гімнасіархи, глашатаї, секретарі, жерці керували окремими конкретними міськими закладами. У 480 році до нашої ери поліси Боспору під владою археонактидів об'єдналися у єдине царство. Міста, некрополі, сільські поселення. Никоній. Він розташований поблизу сучасного селища Роксолани Одеської області, заснований переселенцями з Іонії у VI столітті до нашої ери. Можливо, назва походить від імені Ойкіста. Люди займалися землеробством. Місто складалось із сільських поселень із землянковою забудовою. Никоній мав власну карбовану литу бронзову монету із зображенням сови. Торгував з Атікою, Іонією, острівною Грецією, Істрією та Ольвією. У VI та V століттях до нашої ери у Никоні переважають землянкові житла. Вже у V-IV століттях до нашої ери – будинки звичайного грецького типу. Також цей період характеризується розквітом міста, де зводяться оборонні споруди.
У третій чверті IV століття до нашої ери місто занепадає, що пов'язано з діями полководця Олександра Македонського Зопіріона. У третьому-другому столітті до нашої ери напади галатів на Никонів, а вже у першому-четвертому столітті нашої ери життя в ньому поступово відновлюється. Тіра. Назва міста походить від грецької назви Дністра Тірас. Місце розташування залишків Тіри – околиці сучасного Білгорода-Дністровська Одеської області. Заснована вихідцями з Мілета в кінці VI – початку V століть до нашої ери. Зберіглися 12 гектарів території давнього городища, частини якого нижнє місто зруйновано водами Дністровського лиману. У кінці другого-першого століть до нашої ери, можливо, Тіра входила до складу Понтійської держави Мітрідата VI Євпатора. За римського імператора Доміціана у першому столітті нашої ери вона увійшла до складу Нижньої Мезії і перебувала там до третього століття нашої ери. Тоді вона зазнає нищівного руйнування міста готами. Життя у Тірі триває до 70-х років IV століття нашої ери. В цей час тут мешкають вихідці з черняхівських племен. Борисфеніда від грецької назви Дніпра Борисфен. Заснована у VII столітті до нашої ери і вважається найранішою апойкією. Нині це острів Березань. Спочатку було полісом, у першій половині VI століття до нашої ери виникають численні невеликі поселення, котрі становлять сільську округу Борисфеніди. VI століття до нашої ери Борисфеніда входила до Ольвійської держави. Площа поселення становила 10 гектарів. Місто мало в окремих своїх районах прямокутне планування. Розкопано залишки апсидального храму, вівтарна частина, V століття до нашої ери. Ольвія, що в перекладі означає «щаслива». Наразі це сучасне селище Парутине Очаківського району Миколаївської області, розташоване на правому березі Південно-Бузького лиману, засноване у середині VI століття до нашої ери вихідцями з Мілету і проіснувало до середини III століття нашої ери. Ольвія складалась із трьох частин – верхньої, терасної та нижньої. У кінці IV-III століть до нашої ери площа Ольвії складала 55 гектари. Чисельність мешканців 20 тисяч. У першому періоді Ольвія забудовувалась однокамерними землянками, напівземлянками. У V столітті Ольвія набуває звичайного для старогрецького міста вигляду. За Геродотом, у V столітті у місті уже існували укріплення, а також палац скіфського царя Скіла. Житлові споруди Ольвії – це переважно одноповерхові з підвалами, рідше двоповерхові будинки, навколо яких зосереджували торгівельні ряди, будинки суду, різних магістратур, гімнасій.
Виявили також священні ділянки Теменоса. Деякий час Ольвія входила до складу Афінського морського союзу, мала торгівельні зв'язки з Грецією, Малою Азією, Олександрією Єгипетською, мала свої литі гроші – дельфінчики, трохи пізніше аси, великі монети із зображенням на аверсі обличчя медузи Горгони, економічна база поліса – сільське господарство. Середина III століття до нашої ери вважається найвищим розквітом Ольвії, де виникає новий тип поселень у вигляді колективних садиб. В другому столітті до нашої ери Ольвія опиняється під владою царя Малої Скіфії в Криму Скілура. Херсонес Таврійський. Назва походить від грецького слова «півострів». Руїни цього міста розташовувались на околиці Севастополя. Засноване у 422 році до нашої ери вихідцями з Гераклеї Понтійської. В кінці VI століття тут вже існувало невелике іонійське поселення. Кінець 4-3 століття до нашої ери характеризується найвищим розквітом міста. Територія сягала 33 гектари. Частина міста нині зруйнована морем. Населення було 15 тисяч жителів. Від свого початку Херсонес мав прямокутне планування, ширина вулиць 4-6,5 метрів, де розміщувалась агора, Теменос. Місто було обнесено мідними захисними стінами, що зберіглись до нашого часу на висоту 10 метрів. Круглі вежі Зенона й головна брама міста, відкриті залишки театру, поки що єдиного в Північному Причорномор'ї, житлових будинків, виноробень, гончарних печей, рибозасолювальних цистерн, терм, тобто громадських закладів для миття у стародавньому Римі, і монетного двору. Місто мало добре укріплений порт, у римські часи – цитадель. У IV столітті до нашої ери Херсонес підкорив Керкінітіду, заснував нове місто Колос-Лімен, що у перекладі з грецької означає «прекрасна гавань». Тоді до складу Херсонської держави увійшло все узбережжя Західного Криму. Населення займалося ремеслами, рибним та соляним промислами, виноробством, торгівлею. У 70-х роках IV століття нашої ери Херсонес зазнає гунської навали. У IV столітті до нашої ери Херсонес охоплює тільки Гераклейський півострів і прилеглі до нього земельні ділянки Клери. Тут відокремлюють Маячний півострів, який охоплював територію 4,5 гектари. Виокремлюють Страбонів Херсонес, невелике місто розмірами 18 гектарів. На клерах улаштовували садиби з одного великого, рідше двох малих подвір'їв, оточених критими приміщеннями житловими або ж господарськими. Основну частину прийшлого населення становили греки, переселенці з Малої Азії, Гераклеї Понтійської та Атіки.
Вони та їхні нащадки становили переважаючу абсолютну групу населення із яскраво сформованим національним усвідомленням. Незважаючи на вплив скіфів, мешканці античних міст Північного Причорномор'я зберігали хоч і не дуже чисто після тривалого спілкування із кочівниками, але грецьку мову. Діон Хрисостом назвав ольвіополітів жителями стародавнього еллінського міста. У першому столітті нашої ери на території Північного Причорномор'я кількість скіфів, фракійців, синдів, меотів, пізніше сарматів, у північно-західному Причорномор'ї черняхівців через постійний вплив грецьких традицій вони поступово еллінізувалися, що відбилось у їхній матеріальній культурі. З часом, з проникненням у Північне Причорномор'я римських провінціальних військ, у гарнізонах скупчуються вихідці з Нижньої Мезії, пізніше, можливо, із Панонії. Крім громадян і рабів, у полісах також існували ще такі групи населення, як вільні, залежні та напівзалежні особи, які могли братися за будь-яку роботу у межах поліса. Могли бути вільновідпущеники або бідні природні громадяни. Що ж, друзі, наразі наше відео вже закінчується. Надіюсь, вам воно сподобалось і ви оціните його вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим роликом. Також хотіла додати, що на створення даного ролику мене надихнув історичний роман нашого українського письменника Валентина Чемериса «Ольвія». До речі, дуже класний. Прочитайте обов'язково. Що ж, друзі, зберігайте спокій та вчіть історію. І до наступних зустрічей. Пока!